Якщо ваші рідні люблять мариновані кабачки, але ви, так як і я, не любите стояти з ними півдня на кухні, тоді залишайтеся, я зараз вас навчу, як їх робити буквально за п'ятнадцять хвилин. І вони такі будуть пікантні, гостренькі і в міру солодкі, дуже смачні. І так, починаємо. Саме перше, я завжди ставлю водичку на маринад, і поки вона закипає, я буду наповнювати баночки. На дно я кладу два листочка лаврушечки. Ще. Поки маринад вариться, ми собі спокійно готуємо баночки. По два листочка лаврового, кілька горошин чорного перцю. Ось так. До речі, я поставила воду, тут у мене в каструльці один літр води. Це вийде п'ять півлітрових баночок кабачків. Якщо ви хочете на чотири літрових, то тоді варіть маринад із розрахунку на півтори порції. На таку кількість маринаду мені треба два з половиною, плюс-мінус два з половиною кілограма кабачків. Так, сюди ми кинули лаврушечку, горошок. Тепер на дно кидаємо, я кільцями порізала цибульку. Цибульки чим більше, тим краще. Ви її з'їсте потім так само, як і з кабачками. Це просто смакота. Я її завжди, її морквочку, кабачки ріжу фігурним таким ножем, але <laughs> цього разу моя дитина, маленький помічник, гралася ним і десь поставив. Я не можу знайти. Треба поїхати купити новий. І так, кидаємо всю нашу морквочку. Це така смакота буде. Ви потім її з'їсте ще першу, чим кабачки. І нарізаємо кілечками наші кабачки. Я їх нарізаю приблизно ось такої товщини, плюс-мінус пів сантиметра. Дивимося, як там наша водичка, вже з'являються перші бульки. А ми собі спокійненько заповнюємо баночки.
Ось так я баночки потім ще підтрушую, щоб кабачки гарно лягали. Все, отак от заповнюю. Кладу отак от трішечки з горкою, тому що потім буду заливати маринадом і ще стерилізувати, то кабачки посядуть. Так. Заповнюємо, заповнюємо наші кабачки, наші баночки. І так, я баночки заповнила трошки з горочкою, як я казала, що коли буду заливати маринаду, вони посядуть, а тим часом наш окріп закипів. Сюди ми додаємо одну на літру води, одну склянку цукру. Склянка двісті п'ятдесят грам. Я взяла такий мірний стаканчик, мені з ним легше. Дві столові ложки солі. Так. І одну склянку оцету. Йдемо, візьму вам вас з собою поближче. Оцет я додаю після того, як в маринаді розтане сіль і сахар. Ось так я помішую, як ви бачите, майже вже розтало. Ще трошки залишилося. Ще помішаємо.
І тепер я додаю двісті п'ятдесят грам оцету, одну склянку. Це, нагадую, у мене розрахунок маринаду на п'ять півлітрових баночок. Якщо ви хочете чотири літрових, то варите маринаду півтори порції. Тепер чекаємо, щоб наш маринад закипів. Я поставлю вас знову на штатив. І так, я поставила вас на місце на штатив. Мій маринад закипів. Я виключаю газ і зараз буду розливати його по баночках. Обережненько все робимо, бо гаряче. Так, і сюди ще. І так. Тепер я закриваю, накриваю ось так кришечкою свої баночки і будемо стерилізувати. Зараз вони пропаряться і трошки посядуть. Не тікай, залишайся з нами. І ви також залишайтесь. Зараз будемо стерилізувати. Так, тепер я поставила велику каструлю, буду стерилізувати, розкажу, як я роблю. Налила теплу воду, оскільки в наших баночках окріп, щоб вони не тріснули. Застелила такий рушничок, і це вже чисто моє спостереження. Я його завжди стелю уже мокрим. Тому що в мене був випадок, коли рушничок був сухий, я отак от зверху поставила баночку стерилізувати, і в тому місці, де рушник не промок, баночка дуже довгий час не закипала, не падає. Тому я завжди тепер змочую. Ставлю баночки. Зараз долию теплої води, щоб наші баночки були у водичці.
До так званої шийки. І стерилізувати я їх буду хвилин десять-п'ятнадцять, як до того часу, верніше, коли кабачки змінять свій колір. І так, мої кабачки змінили колір. Я виключаю газ, беру рушничок, дістаю баночку. Якщо у вас є спеціальна штука для того, щоб їх діставати, це ще краще. І буду їх закривати. Бачите, як вони посіли. Те, що я вам казала, закриваю я ось таким ключом. Рекомендую, дуже класний. Він коштує кожної гривні своєї вартості, і зараз я розповім чому. Накриваємо його і крутимо ним проти часової стрілки. Чули цей звук? Він сам регулює, коли баночка вже закрита. І вам не потрібно думати, пережали ви баночку чи не дожали. І ось така красота у нас виходить. Зараз я їх перевертаю, тепленько закутую. І коли вони схолонуть, я їх заношу в тепле прохолодне місце.